Починаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок 30. Прочитаємо тему нашого уроку. Досліджуємо електричні явища.
Електричні явища.
Прочитаємо лист від Центаврика. Поставте, будь ласка, пальчик і слідкуйте, або можете читати з екрану. Увага на екран.
Добрий день, друзі! З уроків фізики ми пам'ятаємо, що речовина є видом матерії, з якого складаються фізичні тіла. Адаптер нагадав мені, що науковцям Добрий день, друзі! З уроків фізики ми пам'ятаємо, що речовина є видом матерії, з якого складаються фізичні тіла. Адаптер нагадав мені, що науковцям відомий ще один вид матерії – поле. Його не можна побачити чи торкнутися. Однак наявність поля виявляється в його дії на фізичні тіла. Зокрема, електрично заряджені фізичні тіла можуть діяти одне на одне на відстані. Пригадаймо разом, що ми знаємо про електричні заряди.
Пригадаємо навчальну одиницю, попрацювавши з інформацією. Читаємо за мною луну. Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані.
Поле На відстані.
Деякі фізичні тіла після натирання одне об одне набувають електричних зарядів, а отже, взаємодіють одне з одним, притягують чи відштовхуються.
Прочитайте, будь ласка, навчальну одиничку тричі, намагайтеся запам'ятати. Дякую. Позначимо малюнки, на яких зображено дію поля. Будь ласка, позначте. Перевіряємо. Дію поля зображено на наступних малюнках. Там, де тіла взаємодіють одне з одним, притягуються чи відштовхуються. Перелаксуємо з мелодією.
Олена Олегівна, якщо б це був компас, то поле б було.
Так, Артеме. Ну, звісно, так, магнітне поле було б, згодна з тобою, але ж це не компас, а секундомір, наскільки я розумію.
Ну,
Да, то так, дякую, так. То так, поле немає. Перелаксуємо з мелодією у печері гірського короля Едварда Гріга.
ми на малюванні цю
Так, ми на малюванні писали, ну,
автора і
назву.
назву.
Угу.
Порелаксували, відпочили. Оберемо правильну відповідь. Будь ласка.
Я на музиканці теж ми багато разів під цю музику навіть грали.
Да. Да, це дуже така впізнаваема мелодія, її дуже часто пізнають, використовують, тому що вона дуже така експресивна, така виразна, тому її дуже часто застосовують. Будь ласка, виконаємо завдання, оберіть правильну відповідь. Починаємо. Перевіряємо, будь ласка, хто бажає прочитати відповіді. Остапе, слухаю тебе.
Варіант 1 я вибрав Б. У другому я вибрав перший варіант, а в третьому другий теж.
Піднесіть, будь ласка, руку, в кого так само. Дмитрику, не бачу твоєї руки. Я згодна, так, у мене так само. Даринка тільки чомусь не реагує, не знаю, чи в неї так, чи вона не встигла. А так всі виконали завдання правильно. Молодці. Дуже пишаюся вами.
У мене одна помилка.
Прочитаємо текст і виділимо основне, ключове. Приготуйте, будь ласка, маркер. Читаємо разом зі мною. Електрично заряджені фізичні тіла – це тіла, що мають електричний заряд.
Що має
Електричні
буває двох
Електричні заряди бувають
заряд
та негативні, якщо
двох видів.
двох видів.
Позитивні, плюсиком позначаємо, та негативні, мінусиком позначаємо.
Позитивні.
Якщо два фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються.
Якщо два фізичні тіла мають електричні заряди негативні, то вони відштовхуються.
Якщо два фізичних тіла мають електричні заряди різних знаків, то такі фізичні тіла притягуються.
Якщо тіла мають електричні заряди різних знаків, то такі фізичні тіла притягуються.
Пригадали, ось можемо глянути на малюночок. Позитивні заряди у нас позначені червоним кольором, вони з плюсиком, а негативні позначені блакитним кольором і вони з мінусиком. Отже, якщо заряди мають різні, якщо тіла мають різні заряди, то вони притягуються. А якщо однакові заряди, то вони відштовхуються. Виділяємо ключове. Будь ласка, працюємо.
Вмикаємо мікрофони, і я уважно вас слухаю. Захаре, будь ласка, сідаємо правильно і працюємо, Захаре.
Електричні.
Поліна хоче, да, прочитати? Електрично заряджені.
Заряд фізичні тіла це тіла, що мають електричний заряд.
Так. Дякую. Дякую тобі, Поліна. Дійсно, це дуже важливо. Ти помітила ключове слово, головні слова, правильно. Електрично заряджені фізичні тіла – це тіла, що мають електричний заряд. Будь ласка, що ще основне ми маємо виділити?
Якщо два фізичних тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються.
Так, правильно можемо виділити, якщо два тіла мають електричні заряди одного знака, то вони відштовхуються. Ну і відповідно, що ми ще маємо виділити? Активніше, активніше працюємо.
Електричні заряди бувають двох видів. Позитивні та негативні.
Електричні заряди бувають двох видів. Так, правильно, двох видів. Так, Єгоре, що ми ще маємо виділити, будь ласка?
Якщо два фізичних тіла мають електричні заряди різних знаків, то такі фізичні тіла притягуються.
Так, то такі фізичні тіла притягуються. Чудово, дякую. Сподіваюся, ви встигли виділити все основне, що ми прочитали. Будь ласка, прошу вас заповнити, встановити відповідність в завданні 6. Починаємо. Отже, встановити відповідність потрібно було наступним чином. Перевіряємо, хто бажає прочитати. Ой, Остапчик сьогодні дуже активний. І Єгор, і Алінка. Ангеліна, будь ласка, давай відповідь.
Поле. Будь-який об'єкт природи. Фізичне тіло.
Стоп, стоп, стоп.
Фізичне тіло.
Так, чекайте. Поле – будь-який об'єкт природи, вважає Ангеліна. Піднесіть руку, хто вважає так само. А в кого інша думка?
Поле.
Єгоре, будь ласка, допоможи Ангеліні. Поле.
Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані.
Так, завдяки полю вони можуть притягуватися або відштовхуватись на відстані. Да. Добре, Ангеліночка, давай далі.
Фізичне тіло.
Фізичне тіло – це фізичне тіло, що має електричний заряд.
Ти розумієш так, що це тіла, які мають електричний заряд. Хто згоден з Ангеліною?
Будь-який об'єкт природи.
А, от, бачиш, ти вже виправилася, молодець. Це будь-який об'єкт природи, так. І, відповідно, електрично заряджені тіла – це?
Фізичні тіла, що мають електричний заряд, це електрично заряджені тіла.
Так, електрично заряджені тіла – це фізичні тіла, що мають електричний заряд. Дякую тобі, добре, бачиш, ти вже зрозуміла і стала виправлятися. Дякую за активність. Давайте ще раз прочитаємо, всі запам'ятаємо. Прочитаємо ще раз для того, щоб наступного разу вже всі-всі правильно виконували це завдання. Читаємо разом. Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані.
Поле це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані.
Фізичне тіло – будь-який об'єкт природи.
Фізичні тіла об'єкт природи.
Електрично заряджені
Електрично
Електричні
тіла – це фізичні тіла, що мають електричний
заряджені тіла, що мають
мають
заряд.
електричний заряд.
Дякую. Розгадаємо ребус і запишемо відповідь. Так, на першому малюнку у нас цифра 3 або літера З.
Три.
Може бути і так, і так. То на другому малюнку.
Краб.
Да.
А чому він перевернутий?
Тому що треба задом наперед читати.
Треба прочитати,
Перечитати.
Так, в зворотному порядку. А що означають ці дві коми? Одна попереду, друга позаду?
треба прибрати дві
Треба прибрати першу і останню літеру.
Прибрати.
Першу і останню літеру.
останні літери.
Так. А це хто в нас?
Яйця.
Яйце. Що означає Й дорівнює Д?
Ї замінити на літеру Д.
Треба її поміняти на Д.
Так, добре. Відгадайте, будь ласка, ребус. Перевіряємо. Перше – це літерка З, літера З. Далі, якщо слово краб прочитати в зворотному порядку, що одержиться? Бар. Бар. Прибираємо першу літеру,
Останню.
прибираємо останню літеру. Залишається у нас ар. Тепер дивимося яйце. В слові яйце Літеру J треба замінити на літеру Д. Замінюємо. І прибираємо дві останні букви, тому що ось у нас дві коми наприкінці малюнка. І читаємо слово, яке в нас вийшло.
Заряд.
Заряд.
Заряд, да. Не дуже складне завдання. Якщо бути уважним і швиденько все виконувати, то можна все виконати швидко. Будь ласка, працюємо швидше, не втрачаємо даремно час на уроці. Розгадаємо ще один ребус. Подивимося на перший малюночок. Яку літеру ми бачимо зеленого кольору?
Л.
Л.
Л. А з чого вона складається? Що в ній є?
З Е.
Е.
Літери Е. Чудово. Ну, спробуйте розгадати це слово. Перевіряємо, яке з цих слів ви розгадали вже.
Я друге.
Друге. Ну, давайте, говоріть, яке друге.
Друге.
Знак.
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 Чудово. Знак. Угу, дякую. А ось це слово. Ніхто не розгадав? Ну, давайте я вам буду під кому там, хто там здається.
Мені кажется,
Каже, мені здається.
мені здається, що це Л, и все, там больше других нету букв.
Ну, як немає? Є буковка Е і є буковка Л. Дивіться.
Ну, больше ничего нет.
Давайте я вам підкажу. По буковці Л написана буковка Е. По буковці Л написано Е. Хто здогадався? По Л Е. Яке слово вийшло?
Поле.
Поле. Да. По Л Е вийшло слово поле.
Тіло.
Ось така була загадка.
Загадка.
Завдання 8. Такий ребус був. Дай письмові відповіді на запитання. Будь ласка, читаємо перше питання. Хто знає відповідь, озвучує нам. Які два види зарядів існують?
Позитивні та негативні.
Позитивні та негативні.
Так.
Позитивні та негативні.
Давайте будемо писати, да, короткі відповіді для того, щоб зекономити час. Позитивні і негативні.
Яких зарядів мають набути два фізичні тіла, щоб вони відштовхувалися?
Різних.
Щоб вони відштовхувалися. Давайте поглянемо знову.
Однакових.
Однакових.
Однакових, да, ми бачили з вами, що однаково заряджені тіла відштовхуються. Пишемо однакових. Яких зарядів мають набути фізичні тіла, щоб вони притягувалися?
Різних.
Різних
Різних, так, по-різному заряджені тіла притягуються різних зарядів. Наприклад, негативного і позитивного.
Позитив.
Пригадаємо дослідження з повітряними кульками, яке ми проводили з вами в другому класі торік. Поміркуємо, що відбуватиметься з двома повітряними кульками, якщо їх потерти об волосся. І давайте вставимо пропущену та створимо відповідний малюнок. На це завдання у вас є одна хвилинка. Виконуємо. Отже, вставляємо пропущені слова, перевіряємо. Будь ласка, Єгоре, починай.
Я хотів сказати ще, я одне слово не зробив.
Я думала, ти підніс руку, що ти хочеш дати відповідь на запитання.
Два зробив. Ну, я два зробив.
Добре. Ну, давай, починаємо. Повітряні.
Ну так, повітряні кульки, потерті об ту саму речовину, набувають тими самими зарядами. Або позитив.
Стоп, стоп. У нас же слово зарядів, а не зарядами.
Ну, я це слово не вгадав.
Давайте допоможемо Єгору, він забув з минулого року. Набувають. Якщо ми потираємо,
Електронних. Електричних.
зарядів. Електричних зарядів.
ну, а які це будуть електричні заряди?
Або позитивний, або негативний.
Або негативні. Так, записуємо електричні. Електричних зарядів. Або
Або позитивних, або негативних.
позитивних,
Або негативних.
або негативних. Так. Заряди одного знака
Відштовхуються.
Дякую, Артеме.
Так, відштовхуються. Тому малюнок буде таким. Я нарисував дві кульки, які відштовхуються.
Дві кульки, які відштовхуються. Я все ж таки хочу ще поточнити. Вони набувають зарядів електричних, це правильно. Але якщо ми їх потираємо об одну ту саму речовину, то які це будуть заряди? Ще, крім того, що вони електричні, вони ще будуть які?
Одна.
Однакові. Це будуть однакові заряди, абсолютно правильно. Однакових електричних зарядів. Ці заряди будуть однакові. І тому, звісно, вони будуть відштовхуватися. Тому ми маємо намалювати з вами кульки, які будуть відштовхуватися одна від одної. Малюємо такі дві кульки. Так, і можна навіть стрілочкою показати, що вони будуть відштовхуватися одна від одної. Ось так.
Я ще писав.
Можна стрілочкою вказати, що вони, їх напрямок, да, що вони відштовхуються. Ось такий малюнок ми створили. Підіб'ємо підсумок уроку «Я пізнаю світ». Сьогодні на уроці ми повторили, що таке, ми дізналися, що таке поле, так?
Так. Ще ми пригадали ребуси, розгадали
Ну, розгадували, вчились розгадувати ребуси. Ми пригадали, що фізичні тіла можуть діяти на відстані одне від одного, так? Ми познайомилися з новим видом матерії, да, яке не можна побачити, як цей вид матерії називається. Давайте.
поле.
Поле.
Поле. Так, завдяки полю фізичні тіла взаємодіють на відстані. Також ми з вами пригадали, що ми знаємо про електричні заряди, встановили відповідність, що таке, пригадали тлумачення, що таке поле, що таке фізичне тіло, що таке електрично заряджені тіла, пригадали, як взаємодіють електрично заряджені тіла і що це таке електрично заряджені тіла, а також дали відповіді на запитання і пригадали з минулорічного матеріалу, як діють однаково заряджені електричні тіла, і зобразили це на малюнку. А тепер кожен для себе з'ясуйте, чого ви сьогодні навчилися на уроці і що вам найбільше сподобалось. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за роботу.